Так, ну, у нас ось росте така полуничка. Росте вона у нас в горшечках вдома. Це в мене були маленькі вусики, які вона пустила для розмноження, і оце вже з них вона пустила їх десь у 10-х числах вересня. Зараз вже 15 жовтня, грубо кажучи, ну, тобто півтора місяці. І ось що ми бачимо. Що ми бачимо? Ми бачимо, що вже на цій молоді квіточка вилазить. Ось в таких горшечках вона росте. В цих горшечках воно трошки побільше. Оце полуничка в цьому великому горшечку, тут чи 8 літрів, чи скільки, це той саджанець, який прийшов з магазину, тобто по пошті, який прийшов. Ось він такий великий. Я вже доволі багато зняв з нього полуниці. Там от, якщо подивитись, ось спіла полуничка вже тут є ще трошки. А оце малиш від нього. Тобто ось малиш вже такий великий. Тут горшечок чуть поменше. Тобто ось так от у нас полуниця росте на підвіконні. І на цьому підвіконні дуже багато у нас теж маленьких полуничок тут. Ось вони ще зелені. Ось така ось вже є доволі велика. Ну, вона ще зелена. То, що вона красна, вона не смачна. Її краще не їсти. Оце теж те, що було з магазину. А, і це з магазину. Це не малеча, тобто це не відросток. Чи тут тля якась завелася. Ну, коротше, на вулиці їх дуже слизні їли дуже сильно. Дома все набагато краще. Ось так я поливаю, що навіть є. А, от паскуда, та ти тут ще живий. Ось ті слизні, коротше, з ними біда. Що на вулиці була, і ось вже другий тиждень полуниця стоїть вдома, але слизні ще є. Ладно, я зараз уберу його, не дуже зручно однією рукою. Так, ну і ось проблема. Оце малечі, які були на вусиках з тої полуниці. І я жадібний, ось один уже в горшечку, і я жадібний їх не зрізав, а дозволив їм, щоб вони трошки на вусиках підросли, і посадив отакі маленькі горшечки для розсади.
І ось тепер, як бачимо, їм там вже не дуже подобається, треба щось більше. Мабуть, їх треба було зовсім десь викинути, але я жадібний, ось залишив. І мені зараз цих малеч прийдеться кудись садити. А в мене проблема. Місця на підвіконнях вже нема, а полуниця є. І велика проблема те, що... Як брудно, треба вбирати. Велика проблема в тому, що я хочу, щоб кожні вікна відкривалися. Тобто сюди ще треба горшечки доставляти. І на всіх підвіконнях так. Тобто і вікна буде важко відкривати. І бачите, яка проблема. Зараз вже, ну, в принципі, можна сказати, обід, а з цієї сторони будинку, бачимо, нема сонця. Хоча я вам хочу сказати, що воно і без сонця, диви, яке повиростало. Вони були маленькі, оці були маленькі, ну, як оці. Коли я їх заніс додому, це, ну, 1,5-2 тижні, грубо кажучи. І зараз вони вже не вміщаються. Що ж, будемо зараз пересаджувати. 14 жовтня і дивіться, яка погода. Ну, саме час полуницю розсадити. Так, ну ось що ми маємо. Ми маємо 6 кущиків полунички маленької, 6 ось таких горшечків. Вони страшненькі, звісно, та й не величкі. Взагалі рекомендують саджати полуницю, якщо в горшечок, то горшечок потрібен бути як мінімум 3 літри. У нас таких горшечків немає, але наша задача стоїть оцю полуницю цих малишей зберегти до весни. А весною ми їх пересадимо вже в ґрунт. Ну, тобто в мене так це просто вийшло, це, мабуть, що не дуже правильно. Тож ми будемо готувати ґрунт. У нас спеціального торфу небагато. Але є ґрунт, це ґрунт у нас з лісу, він трошки нижче паді був. Тобто зверху те листя, яке ще гніє, і під цим листям я набрав ґрунту. Тож в той час, коли я ґрунт не купив спеціально, нас це повинно якось виручити, чи як сказати. Паучок. Тікай, тікай, друже, звідси тікай, я зараз тут буду страшне робити. Так. Трошки добрива.
Вже наші запаси і добрива, і ґрунту все закінчується. Думав, що вже взимку нічого не потрібно не буде. Але, як бачимо, знадобилось ще. Ґрунт у нас дуже сівший, тобто ось такими камінчиками він. І я не знаю, чи я його мастерком розіб'ю, чи не розіб'ю. Зараз ми максимально його розіб'ємо ломиками. Ну, оскільки у нас дуже великі отвори в горшечках, що мив, що не мив, от зараза. Ну ладно, то щось придумаємо. Так ось, наскільки великі отвори в горшечках, треба трошки знизу замульчувати, а мульчувати будемо ось таким лісовим опадом. Бачите, як вже коріння там, йому вже дуже не вистачає простору. Тож ми його повинні були пересадити. Не дарма я це роблю, коротше. Ну що, якось так. Але замість 6 горшечків у нас вийшло, як ви бачите, 10. Бо вирішив, що ті малечі, які зовсім малі, не чекати, поки вони ще більше виростуть, а одразу пересадить. Бо скоро у нас, я думаю, що погода буде така, що не до пересадки полуниці нам буде, тож пересадив усіх малеч. Зараз би знайти місце, де їх там по підвіконнях поставити. Горшечки невеликі, але я сподіваюся, що до весни ми доживемо, а весною вже пересадимось у звичайний ґрунт, і там буде вже легше. Так, ну що ж, закінчив пересадку. Ось у нас тепер так це виглядає. Тобто на вікно додавалося ще 3 горшочки поміж тих. І вікно тепер на провітрювання я можу відкрити Тільки верхню частину, а повністю вікно без переміщення полуниці я відкрити не можу. Горшочки невеликі, подивимось, але до весни повинно хватити. До речі, що саме цікаво, ось материнська рослина, ось її відросток, а ось вже відросток від цього відростка. Дивіться, які розміри. Чого воно так росте, та фіг його знає. Тобто наша тепер задача з цією полуницею дожити до весни. Але я хочу сказати, що я вже маю таку думку, що <laughs> нахер воно треба. Не робіть цього, це може моя жадібність і не зовсім сповна розуму, але якщо коротко, ну, <laughs> садіть квіти, дома повинні квіти рости. Ну, така херня, ну коротше. Ой, подивимось, що воно намотив такого, що сам себе зараз думаю, нахіра? Ну, подивимось. Подивимось, як воно ще буде рости. Тобто зараз ще якесь сонечко на них буде світити, але через місяць-півтори, коли буде самий коротший день, ну, я не дуже впевнений, що їм хватить світла. Як вони будуть, особливо ці малечі, рости без світла, фіг його знає. Ну, коротше, подивимось. Всім пока.